Яка у вас зараз проблема, рішення її і порада карт. Дивіться, зараз у вас такий період, коли ви дуже обережно до всього відноситеся, ви, можливо, трошки виснажені, розгублені, не знаєте, як взагалі знайти ресурси для подальшого життя, щоб от ви мали гідне, забезпечене життя. Так? Такі проблеми приблизно, або взагалі питання у вас. І це все стосується саме вашої сім'ї. Так. Я ж кажу, можливо, ви думаєте, як заплатити по рахунках, як переїхати, або у вас просять зараз допомогу і ви вагаєтеся, тому що тут все зв'язане із грошима, можуть просити у вас допомогу, щоб саме матеріальне, щоб просять гроші в борг, щоб дали, так? Позичте, допоможіть. Тобто все буде стосуватися сім'ї. І ви дуже обережні, можливо, ви вже опеклися над цим, давали і от не могли потім забрати назад свої кошти. Так, різні ситуації були, можливо, вас обманювали в цьому плані, ви вже просто остерігаєтеся і не хочете з цим мати зв'язку. Але гроші до вас ідуть, гроші до вас повернуться. Взагалі з фінансами вас чекає все добре. Давайте ще витягнемо одну карту. Зараз що тут нам кажуть? Так, ще одну. Ось що стосується грошей. Так, знову ж таки, до вас прийдуть люди і будуть просити. Можливо, захочуть, щоб ви повернули ваші борги. Або почнуть вас знову розказувати. Але ви вже були в цій ситуації, ви знаєте, що це і як. І тому, якщо ви вважаєте, що ця людина ненадійна, що не міняється, що знову те саме, їй завжди не вистачає на прожиття, то вирішувати вам, так? Можливо, прийшов час сказати достатньо, дбай про себе сама чи сам, вирішуй свої питання от, і живи на то, що виходить, так? А не постійно от, живи в ущерб і то, що не вистачає, не вистачає. Якщо хочете дізнатися глибше про цю ситуацію, якщо ви зараз дійсно тут, ось тут зв'язані, так, то чекаю вас у Телеграм.